Друзі, Абрамси прямують до Вашингтона. Китай готовий йти на поступки команді Трампа. Фондовий ринок торгується за крок від нового максимуму, а біткоін не зуміли втопити навіть розбірки між президентом США та його колишнім другом. Цього тижня ми маємо шанс побачити нові цінові рекорди, але вже з наступного тижня ситуація на ринках може різко змінитися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Щоб краще зрозуміти ситуацію на ринках, подивимося, що відбувається зараз і що очікується найближчими днями. Танки Абрамс та інша американська військова техніка справді стягуються до столиці США, щоб взяти участь у великому параді з нагоди сімдесят дев'ятого дня народження Дональда Трампа. Офіційна причина параду – двісті п'ятдесятиріччя Збройних сил США, але обидві події припадають на чотирнадцяте червня, і Трамп просто не міг не зробити це епічно, особливо після того, як він вирішив виділити рекордний бюджет на Пентагон у розмірі одного трильйона доларів. Це фактично повертає Америку в стан холодної війни та перезапускає гонку озброєнь. Це також чіткий сигнал Китаю. У переддень такої важливої для Трампа дати нам з вами намагатимуться подавати лише хороші новини. Так, у день виходу цього відео в Лондоні відбувається зустріч американської та китайської делегації щодо торгівельної угоди. Можливо, поки відео буде в монтажі, вже з'являться новини за підсумками цієї зустрічі, що може позитивно вплинути насамперед на ціну біткоїна. Я одразу напишу, що там відбувалося у своєму телеграм-каналі. Кожен глядач на YouTube може підписатися за посиланням під роликом і стати частиною спільноти Focus Crypto. Чому я говорю про позитив для ринків? Бо перед поїздкою делегації до Лондона Трамп заявив, що вони з Сі Цзіньпіном домовилися про відновлення постачань рідкоземельних металів у США та добре просунулися в переговорах щодо тарифів. Додаємо до цього той факт, що Трамп точно не хоче зіпсувати собі сімдесят дев'ятий день народження. Отже, Скотт Бессент, можливо, отримав право на значні поступки з боку США, але лише угода не зірвалася, і це можна буде представити як ще одну велику перемогу Трампа. Особливо, якщо згадати, що перед цією датою вже була низка негативних подій. Від косплею Байдена Трампом під час посадки в літак, вік все ж таки дається в знаки, до розриву з Ілоном Маском, найбільшим донором республіканців. Я публікав серію постів про це в Телеграм, але зараз, з погляду Білого дому, конфлікт завершено, а з боку Маска поставлено на паузу. Вони домовились, що Трамп офіційно оголошує про розрив відносин. Влада не проводить розслідування Проти Маска, але попереджає про наслідки, якщо той почне підтримувати демократів. Я вам нагадаю, що конфлікт став особистим після того, як Трамп заявив, переміг би і без допомоги Маска, а Маску заборонено знову підтримувати демократів, бо це може вплинути на вибори до Конгресу дві тисячі двадцять шостого року. Самого ж Маска назвали наркоманом, і в мережі пішли чутки, що синці під оком він отримав від міністра фінансів Скотта Бессента, того самого, який зараз веде переговори з Китаєм. Через цей конфлікт акції Тесла впали на п'ятнадцять відсотків за день, а біткоін опустився нижче ста одної тисячі доларів. Але наразі і він, схоже, вирішив витримати паузу. Маск обережно критикує великий прекрасний закон Трампа про податкові пільги, але водночас навіть підтримує дії Вашингтона щодо придушення протестів у Лос-Анджелесі. Також він видалив гучну інфобомбу, в якій звинувачив президента у серйозних злочинах, що могло потягнути на імпічмент. Є ще один фактор, який може зіпсувати Трампу чотирнадцяте червня, але для нього вже підготували рішення. Розповім про це після короткої паузи. А тим часом, шановні глядачі, ви дуже допоможете каналу та мені особисто, якщо натиснете кнопку підписки та вподобайки. Це дуже допоможе ролику дійти до більшої кількості людей. Минулого тижня індекс S and P п'ятсот закрився на позначці шість тисяч пунктів. До історичного максимуму від дев'ятнадцятого лютого залишилось зовсім трохи. Я не знаю майбутнього, і це не фінансова порада, але вважаю, що Трамп дуже хоче відсвяткувати день народження, показавши всьому світу успішність свого політичного курсу. Найкращий спосіб – це продемонструвати для американців зростання фондового ринку, включно з новим ціновим максимумом. Це може дати імпульс і крипторинку, де ключовим опором для біткоїна зараз є рівень сто шість тисяч доларів. Успішне його пробиття та закріплення можуть відправити біткоін до ста одинадцяти тисяч, а там і до нового максимуму недалеко. Якщо у Трампа все піде за планом, то цей план включає: перше – хороші новини щодо угоди з Китаєм. Друге – оголошене на минулому тижні швидке підписання торгової угоди з Південною Кореєю. І третє – позитив від переговорів із Євросоюзом. Важливою датою цього тижня стало одинадцяте червня. Вийшли дані щодо інфляції в США. За прогнозами, вона може знову почати зростати. Минулого тижня на фоні історії з Маском багато хто пропустив заяву глави BlackRock Ларі Фінка про те, що тарифи Трампа призведуть до зростання інфляції протягом наступних п'яти місяців. І тепер, коли з'явився прогноз щодо зростання інфляції, можна сказати, ось воно, і почалось. Але у президента вже є відповідь на такий поворот подій. Він пообіцяв найближчим часом оголосити свого кандидата на посаду нового голови еф ер ес. Нині Трамп регулярно критикує Джерома Пауелла за те, що той не знижує ставку і гальмує зростання економіки.
Пауелл вже пояснює свою обережність загрозою зростання цін. Спершу Трамп хотів звільнити Пауелла, але йому пояснили, що президент не має таких повноважень, і конфлікт між Білим домом і Ф Р С лише погіршить ситуацію на ринках. Тож Трамп вигадує нову стратегію. Він більше не виступає за звільнення Пауелла, дає йому допрацювати до травня дві тисячі двадцять шостого року, але паралельно представляє так званого фантомного голову Ф Р С, який буде постійно обіцяти зниження ставки, щойно обійме посаду. Ця історія цікава ще й тим, що є довгостроковою. Трамп любить змінювати курс, і логічно припустити, що після свого дня народження чотирнадцятого червня він знову почне руйнувати фондовий і крипторинки, або зробить це після четвертого липня, до Дня Незалежності С Ш А, коли він планує підписати свій великий прекрасний закон. Втім, його розрив з Маском сильно вдарив по шансах республіканців перемогти на виборах дві тисячі двадцять шостого року. І Трамп точно не хоче знову стати так званою хромою качкою, як це було під час першого його президентського терміну. Це дає нам надію, що попри серйозні проблеми в економіці С Ш А та на фінансових ринках, наприкінці літа або на початку осені Вашингтон зробить усе можливе, щоб згладити негатив і зберегти віру в продовження зростання. Натисніть лайк, якщо відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!